Вітаю на моєму авторському каналі Lesia Podgurska Прикраси і аксесуари. Сьогодні в мене трошечки буде незвичне відео, бо я буду разом з вами поєднувати намиста. І основою цих намист буде ось таке моє авторське намисто з бісеру. Я вже його показувала, не знаю, чи всі бачили. Це є бісер і бавовняна нитка, воно в'язане гачком, регулюється зав'язками. Ось так воно виглядає зблизька, а так виглядає в композиції. Я підібрала поки що тільки одну композицію, вирішила вам показати, як ці намиста можна поєднувати. Це мушлі і перламутр, такий, таке кольє чокер. Його часто використовували наші бабусі до своїх етнокомпозицій. О, а може бути і без нього. А, наприклад, додати ось такі згарди. О. Або може просто додати низочку баламутів. З баламутами дуже гарне поєднання. Ось, можна дати більші згарди. Ось так во. Бачите? О, ці краще підходять. Тому що я кажу, я не підбирала, я це все роблю в процесі перед камерою. Я взяла декілька намист, декілька таких, що я хотіла вам показати, як вони поєднуються з тим бісерним. І тому зараз я демонструю. Сама не знаю, що з того виходить, будемо разом дивитися. Ну, з баламутами воно зразу оживляє, дуже гарно. Низочку обов'язково мати таких баламутів. Ось, звичайні, тут між ними циркони, для того, щоб вони гнучкі були, їх так не дуже помітно, але як сонечко присвітить, вони будуть виблискувати. Так, маю ще такий перламутр. О, також дуже гарно можна забрати ці згарди.
Хто любить такі етнострої, можете звернути увагу. О, чудово. Так, поміняю я це все, дам інше намисто, як воно буде виглядати з іншим намистом. Це дуже гарно підійшло. Мені подобається. Можна дати на контрасті. Ось. Також дуже гарно. Для свіжості низочку баламутів. Там дуже можна порегулювати, щоб воно гарно лягло. Гарно, гарно, гарно. Так, а ну це попробувати. Також може бути. Так, що ми ще візьмемо? Ось такі ще намисто я взяла для цікавості. Як бачите, до цих бісерних будь-яке намисто підходить, воно є як основою, і будь-яке намисто зверху покладете, і буде гарно. Так, експериментую. Можна інше ще бурштинове. Ось таке. Низочку баламутів. Можна довші ще, я не взяла, просто вже не буду вам показувати, можна ще довші брати. Або я йду візьму. Розійшлась я, як гуляти, то гуляти. Я принесла багато. І будемо зараз бавитися. Ось я додала ще таку низочку довшу, бачите, і таке антикварне сатинове намисто в мене є. Це, це моє, я його так навіть і не переробляла, воно довге, і іноді я його використовую. Бачите, які тут квіточки. Коли мені потрібно щось довге, а можна довгі баламути, не знаю, якого розміру сюди підійде.
Ось, оцей якраз ідеально. Я взяла багато, але цей якраз підійшов ідеально. Це знімаємо. Ці ми попробували, а ще можна ось так. Тоже дуже. Ну, варіантів одно намисто, і воно настільки, оце бісер, настільки створює багату композицію. І я вже заодно принесла свої баламути. Ви їх бачили, але вже раз ось. Взагалі бом-, бомбезно, бомбезно. Супер! Дивіться, яка краса. І ще свої коралі принесла. Ось. Нитки перекрутилися. О. Так, і ще до цього можна згарди додати. Ці. Можна інші. Ці трошки замаленькі. О, оці можна попробувати. Во! Оце, що треба було. Ну, краса, погодьтеся. Звісно, кожен може комбінувати сам собі, своїми прикрасами. Можливо, виникнуть якісь бажання щось уже дозамовити. Кому цікаві ці бісерні намиста, у... внизу під відео буде посилання на магазин. Правда, я не знаю, коли вийде відео і скільки їх буде, але ще щось буде, бо я не встигла виставити і фактично вже два зразу забрали. Але в мене ж я цілу колекцію зробила, і я зараз вам покажу. Вже демонструвати це все не буду, ви, ви зрозуміли механізм. Я вам тільки покажу самі бісерні намиста, так як відео якраз про них. Це є червоне і є таке червоно-чорне.
Так, ну щось до нього поставлю, щоб ви бачили, як воно поєднується з намистами. Ось, давайте ось це. Ось так. Довге додамо. І можна, а, мушлі можна. Ось. Мушлі або згарди. Все залежить від того, яка у вас вишиванка, який у вас стрій, і відповідно ви собі можете вибрати таке бісерне намисто, яке вам більше підходить. Знову ж кажу я, що я вибрала декілька таких, ну, всі ж не, не покажу, <laughs> бо це займе дуже багато вашого часу, але ви зрозуміли, що я хотіла вам цим показати. Є ще таке чорне, також як основа, і на нього можна уже також будь-які намиста зверху покласти. Можна і таке баламутове велике. Дивіться, як гарно. А можна і коралове велике. Так, що я ще хотіла показати, ще можна ось таке, ось таке і що? І таке можна. Ну, в кожного є різні. Бачите, можна і такі, не обов'язково багаторядні, можна декілька різного роз-, різної довжини, різного кольору. І ще з гарди покажу.
Ось. Ці з гардами також дуже гарно. Так, і є ще трошки меншого розміру. Можливо, хтось не любить таких довгих, великих. Звісно, що довжина регулюється, як я вже говорила. Їх можна зробити, бачите, зовсім короткими, можна їх зробити довшими. Ось. Ось таке. Ну, в принципі, можете собі самі придумати свої композиції. І останнє зовсім маленьке. Ось. Воно не є таке вже зовсім маленьке, але порівнюючи з тими, менше також регулюється довжина, може бути коротше, може бути довше. І знову ж до нього можна щось додати. Навіть просто одні згарди і таке намисто, і вже дуже гарно. І ще надіну одно чорне і не буду забирати ваш час. Ось. Дуже гарно. Бачите, як все поєднується. Ось. Думаю, вам сподобалося сьогодні. Цікаво було, мені самі було цікаво, тому що я з вами дивилася на ці всі поєднання. Але я вже таки робила, то я знаю, що воно завжди гарно виглядає. Але кожного разу інші намиста, інші поєднання, і оця композиція, вона виглядає по-іншому. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.